Представляємо озимий ріпак Маркус. Оригінальне насіння з високою енергією росту. Класичний український гібрид із потенціалом урожайності до 71 центнери з гектара. Вегетаційний період 305 днів. Маркус швидко розвивається восени та активно стартує навесні. Підходить для пізніх строків сівби. Надзвичайна морозо- та посухостійкість 10 балів з 10. Висока стійкість до вилягання та розтріскування стручків. Маса тисячі насінин 6 грамів. Вміст олії високий. Рекомендована густота від 500 до 800 тисяч насінин на гектар. Маркус забезпечує стабільний урожай у будь-якій кліматичній зоні, від Полісся до степу. Підходить для механізованого вирощування та адаптований до різних умов. Оптимальна сівба навіть у пізні строки. Кращий результат на родючих і структурованих ґрунтах. Обов'язково забезпечте повноцінне живлення восени та навесні. Оплата накладеним платежем при отриманні або безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.